Заклади культури Коломийщини знову серед кращих в області. Таким є результат щорічного огляду будинків культури Івано-Франківщини. Наш клуб виборов призове третє місце серед більш як шестисот подібних установ. Як вдалося досягнути такого успіху, дізнавався наш журналіст Богдан Малецький.
Загалом участь у конкурсі взяли понад шістсот шістдесят клубних установ області. До фіналу допустили лише сімнадцять. Серед них Нижній Вербіж, він став третім. Начальник відділу культури райдержадміністрації Людмила Федор каже, що цей успіх не є випадковим.
Наш заклад культури є дійсно справжнім осередком духовності. І коли ми говоримо, що культуру визначають люди, то це дійсно так. Завідувачка клубом Оксана Палагнюк з приходом на цю відповідальну роботу надзвичайно пожвавила і роботу гуртків художньої самодіяльності, відновила, відродила хор. На базі хору працює фольклорний колектив, який є неодноразовим учасником обласних новорічно-різдвяних дійств. Про хор і про фольклорний колектив неодноразово знімалися передачі на рівні і району, і рівні області. Ну, зрозуміло, що якби, не, якби не сільський голова Віктор Васильович Андрійчук, то ми б не бачили таких результатів.
На сьогоднішній день при клубі діє близько десяти гуртків. Один колектив має звання «Народний аматорський». Його керівники завжди активно обговорюють плани із завклубом. Оксана Палагнюк впевнена, що якби не співпраця з односельцями, нічого б такого не було.
Сама робота клубу, сама робота цього колективу, художніх керівників, які працюють тут з цим колективом. І, здається, напевно, це допомогло. Я дуже вдячна всім учасникам, які мене підтримують, які приходять на репетиції, які тратять весь свій час для того, щоб творити прекрасне.
Однак такого результату навряд чи вдалося б досягнути, якби не підтримка сільського голови та відділу культури райдержадміністрації. Так, зокрема, лише з сільського бюджету на заклад культури скерували понад п'ятдесят тисяч гривень, а керівництво районної культури закупило отоплювальних приладів на більш як п'ятнадцять тисяч. Голова сільради Віктор Андрійчук каже, що приємно, коли його населений пункт відзначають на найвищому рівні.
Все-таки це знову повторно ж село піднімає, і для села це є авторитет. Ну і хочу подякувати це зав клубу нашому Оксані, яка над цим працює, працювала і працює, і бачу надалі, що вона хоче, щоб дійсно були високі здобутки, щоб наше село постійно звучало і в районі, в області якнайкраще.
На сьогоднішній день у закладі культури чекають на нагороду, щоб підвищити рівень забезпеченості апаратурою. А надалі верхньовербізькі аматори мріють про участь у закордонних та всеукраїнських фестивалях. З населеного пункту Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».